тринадцятого листопада мешканці Шосткинської громади прощалися із українськими воїнами, які загинули, захищаючи нашу Україну. Провели в останню путь сорокадев'ятирічного Геннадія Дурманова, уродженця села Шатрище Ямпільського району.
У дорослому житті Геннадій не пасував перед труднощами. Педагогічний університет, строкова служба в армії, Сумський кооперативний технікум.
У двадцять чотири роки Геннадій Дурманов створив власну родину. Згодом у подружжя народилося двоє дітей. Проте війна забрала життя люблячого чоловіка, батька, захисника України.
третього листопада рашисти вбили Геннадія. Вбили його прості і добрі мрії. Прості мрії простого українця про міцне коріння його родини у великому будинку. Там знайшлося б місце для усіх близьких, які дорогі його серцю. Бабусі, дідусі, діти та обов'язково онуки, продовження роду Дурманових. Там би він відзначив свої п'ятдесят.
Після перемоги України захисник хотів зустрітися з армійськими друзями. Чоловік боровся до останнього заради життя українців.
Бойові побратими. Вони називали його професор і дуже його поважали. А він був вірний друзям по бойовій зброї. І навіть коли професору запропонували перевестися з гарячої точки на мирну територію, він не скористався цією можливістю і усвідомлено залишився вірним до кінця своїм принципам.
Шосткинщина оплакує і захисника Сергія Нечипоренка, уродженця села Богданівка. У січні йому виповнилося сорок три роки. У дитинстві навчався у Шосткинській школі номер шість, а пізніше вступив до профтехучилища номер дев'ятнадцять на спеціальність столяр-тесляр. Спочатку працював на одному з місцевих підприємств, згодом на виробництві меблів верстатником.
З початком повномасштабної агресії Росії проти України Сергій Дмитрович пішов на фронт. Такий вчинок, безумовно, це обдуманий крок зрілого чоловіка. Це вчинок мужньої, гідної, відповідальної людини, яка розуміла, за що і за кого пішла воювати.
І цей крок нашого земляка заслуговує на найвищу земну пошану, пошану від нас, бо він і такі, як він, дали нам право на життя.
На сорок четвертому році життя Сергій Нечипоренко загинув у селі Макеївка Луганської області.
третього листопада на Луганщині Сергія Дмитровича Нечипоренка не стало. Янголи закрили його очі.
Шосткинщина лишилася вірних синів і захисників, завдяки яким ми маємо змогу жити. Місто та громада у скорботі.
Ми здобуваємо перемоги на фронті, але ціна їх дуже висока. Ціна – це життя наших воїнів-захисників. Сергій та Геннадій захищали рідну землю до останнього. Це завдяки їм Україна вільна і незалежна. Завдяки їм ми маємо майбутнє. Вічна слава і пам'ять загиблим героям.
Ми проводжаємо наших братів, братів, наших друзів, наших героїв Шосткинщини, які е, своє життя поклали на те, щоб ми, наші діти, далі жили, жили в незалежній ненькій Україні. Ми ніколи не забудемо їх подвиг. Слава героям!
Країна схиляє голови в пошані та скорботі перед пам'яттю наших відважних земляків.